Мешканці двісті сімдесят третього кварталу оголосили війну чагарникам. У четвер, двадцять сьомого серпня, городяни вийшли на суботник з твердим наміром – розчистити свій мікрорайон від бур'янів та хащів. З самого ранку на перехресті вулиць Гвардійської та Перемоги гуркотить техніка, працюють люди. В епіцентрі масштабного прибирання помічаємо депутата міської ради Артема Рожка. Посадовець відгукнувся на прохання голови комітету самоорганізації населення про допомогу і вніс свою частку у боротьбу за благоустрій міста.
Вирішив їм допомогти, звернувся до комунального підприємства «Міськсвітло», замовив роботи офіційно і зараз виконуємо ці роботи з покосом трави. Покос бур'яну і кущів по всьому мікрорайону двісті сімдесят третього кварталу навкруги, тому роботи багато.
Зарості у зріст людини на так званому Бамівському світлофорі вже стали своєрідною візитівкою мікрорайону, а дорожньо-транспортні пригоди на цьому місці – звичним явищем, кажуть мешканці.
Часто трапляються аварії, дійсно, тут е, позаростало все, і машина їде, не видно ж взагалі нічого. Як іще по е, цій по Гвардійської більш-менш, то оце перекресток оце йде, взагалі ж не видно нічого.
Так склалося, що ця територія не підпадає під обслуговування комунального підприємства «Міськсвітло», яке, власне, і займається покосом трави. Плани робіт комунальники будуть переглядати лише з наступного року. Наразі єдиним фінансовим джерелом ліквідації чагарників на БАМі є спонсорські кошти. Небайдужими до наболілої проблеми є і жителі самого мікрорайону.
Що ми могли своїми силами, це робили. Ну, так як в основному пенсіонери, ви самі розумієте, що це не під силу вже такому роботу таку виконати людям.
Як ми боремося? Осінню спалюємо, весною спалюємо, що недоцільно робити. А як воно буде скошено, значить і екологічно чисто буде, і користь людям буде, і приємно для душі, як люди будуть ходити, чисто і охайно буде в нас.
Чагарники рідіють, пропорційно росте відчуття комфорту. Не приховують радості мешканці БАМу. Нарешті їх почули. Тепер у своїй боротьбі вони не самі.